Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові квіточки, листочки, ось такі з пісочного тіста, дуже крихке, таке ніжне, гарне. Тістечка такі просто з доступних продуктів. Кому цікаво, готуємо разом. Готуємо тісто. Тут у мене є 250 грам масла, тут у мене є 500 грам муки, але я всю не буду давати. Спочатку дам половину. До цієї дам чайну ложку розпушувача і буду отак перетирати. Щіпку солі ще дам таку. І це все перетру. Робимо таку виїмку, вбиваємо сюди 2 яйця. Половину даємо пакетика ванільного цукру. У мене тут 8 грам. Додаємо такий цукор 150 грам. І це все отако перетираємо. Зараз будемо замішувати тісто. Додаємо ще муки і замішуємо вже вручну так тісто. Таке м'яке тісто просто. Якщо вам так тверде, можете дати ще лижку сметани або молока. Я не буду давати. Ось таке виходить тісто, м'ягеньке, таке еластичне. Майже вся мука пішла, це буде ще на підсипку. Кладемо це тісто на півгодини в холодильник, на холод. Наше тісто відстоялося, і ми будемо тепер його розтачувати. От я беру тої муки, що в мене було, підсипаю під цей во і буду розтачувати тоненько. Можна ділити собі на двоє, а я буду робити на ціле, розтачувати зразу. Ось так. Це будемо нарізати, оці відріжемо, отаке во, котре твердіще, краєчки ми пообрізаємо. І так ми їх знову докупи і розтачаємо. Так. І будемо нарізати на квадратики. О, ось такі.
У мене старий такий, що трохи їде. Отак я буду старатися рівно, <laughs> бо їде. Тепер у цю сторону робимо такі квадратики. Формуємо такі квіточки. Беремо такий квадратик, складаємо його ось так наполовину, не до кінця, ось так во, і відтак ось так наполовину, а відтак ще раз наполовину. Ось тако. Ще раз наполовину і стискаємо добре отут усі кінчики. Отак во. Добре. І складаємо на бляшку. Так далі. Отак складаємо. Відтак беремо. Бачите, тако. Воно вам видно? Так. І тепер ще раз докупи. Зложили і тепер докупи. Кінці. І оці кінці добре стискуємо, бо вони при випіканні не розійшлися. Просто отако. І складаємо на бляшку. Знову так само. Наполовину докупи. Ось так. Все зліплюємо і навіть отак скручуємо. Ось таку. О. І робимо таку квіточку. Ось таких ми наробили, видите, такий квіточок. Тепер в оці серединку, в оці ямочки будемо давати повидло. Я ось маю таке повидло, тут каво домашнє, що я робила. Домашнє, і потрошечка буду тако давати всередину. Отако, всередину потрошечка. О. Ось так. Буду сюди додавати. Ось такі, ось так. Бачите, отако буде. Я все зроблю, ще вам покажу. Це повидло у мене є в групі таке повидло, як я робила. Прийде літо, я ще вам покажу. Ось така виходить краса у нас. Ось такі квіточки виходять делікатні, ось такі. І будемо їх випікати при 180 градусах 15 хвилин.
Так як пісочне тісто. Якщо у вас рідше повидло, ви можете до повидла дати або крохмалю, або муки, або навіть манки. Можете дати лишку дві і розмішати разом з повидлом. У мене густе повидло, я не буду давати нічого. Ось такі вийшли наші печеньки, такі квіточки наші і листочки. Ось такі, які чудові, класні. Виберемо їх. Ось таке печиво. Хочете, аби було воно м'якіше, трошки грубше розтачуєте і робите такі, не запікаєте сильно, просто так до такого легкого зарум'яння. Хочете, аби були хрусткіші, хочете більші. Хочете хрусткіші, то більше запікаєте. Хочете, аби були менші, робите маленькі, хочете, аби більші, більші робите. Це вже на ваш розсуд, який вам до вподоби. Я зробила і таких, і таких. Я люблю більше похрустіти. О. І все притрушуємо пудрою. Таке в нас вийшло печиво. Ми ще трохи його присиплемо пудрою. Ось таке, аби воно було у пудрі. Дякую, що дивились наші відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось таке смачненьке, просте, з доступних продуктів. Дуже гарне таке крихке печиво. Дивіться, яке і м'ягеньке, таке крихке, розсипчате, бачите? Смакота. Ось таке. Ось таке класне, таке чудове печиво. Дуже багато хоч ще одна бляшка допікається. І дуже таке розсипчате, пісочне, таке класне, смачненьке печиво. У нас такі чудові квіточки, листочки, ось такі з пісочного тіста, дуже крихке, таке ніжне, гарне, тістечка такі, просто з доступних продуктів. Так що готуйте.